Всім привіт! Сьогодні я прийшла до вас поговорити про таку цікаву нішу літератури, як любовний роман. Вони зараз доволі популярні, як, в принципі, і завжди, але зараз так друкують дуже популярні закордонні любовні романи, які я не буду читати, одразу вам кажу, щоб ви не створювали собі якихось надій. Тому що невеликий дисклеймер, так, щоб не було непорозумінь, я особисто не люблю любовні <laughs> романи. Взагалі, тобто я деколи їх читаю, деякі, але так, щоб я їх там збирала, читала, кожен новий, який вийшов, то ні. Ні, <laughs> взагалі ні. Я спробую пояснити, чому. Це моя особиста думка, яка заснована як і на об'єктивних явищах, так і на суб'єктивних. Тому вам вирішувати, чи зі мною погоджуватись, чи ні. Можете взагалі ніяк не реагувати. Я би, правда, хотіла, щоб ви якось відреагували, але то таке. І, власне, в мене є дуже багато елементів, які мені не подобаються в любовній літературі, особливо сучасній. Саме оці такі романчики, які розповідають про вони зустрілись, вони закохались, і все. І що? Тому я більше люблю, вже якщо любовні історії, я більше люблю старі любовні історії, навіть це сама "Гордість і упередження". Але, знову ж таки, вона може не всім бути до вподоби. Тому тут таке кожному своє, і це абсолютно нормально. Однак сьогодні я би хотіла трошки глибше зануритись в цю тему любовних романів сучасних. Якщо вам таке цікаво, якщо ви готові пообурюватися разом зі мною, то запрошую. Спочатку я би хотіла згадати таку книгу, як "Книжкове життя Ніни Гіл". Я дивилась, її зараз немає в наявності, тому, <laughs> на жаль, до дня книгодарування її не вдасться купити, хоча, може, вона десь ще завалялась раптом. Однак в мене до неї дуже багато питань, тому що, ну, назва. Яка назва? "Книжкове життя Ніни Гіл". Ну, обіцяють книжки, правда? Книжки в книжці. Супер, прекрасно, я таке люблю. Що ми отримуємо? Якусь недолугу любовну лінію, в якій немає жодної хімії між персонажами. Тобто ми просто маємо повірити, що от є головна героїня, є якийсь там чувачок, і вони щось одне до одного відчувають. І все. Це все, що нам дають. Може, це я так пам'ятаю, може, це в мене таке сприйняття, коли я читала, було, але ну, десь так і було в цій книзі. І насправді книжкового життя там було надзвичайно мало, хоча вона працювала в книгарні. Лінію з книгарнею я теж не зрозуміла, навіщо вона там була, що її хотіли закрити, і, типу, взагалі зайва, як на мене. Ліпше би любовну лінію розвинули в такому випадку. І зате ми отримали 4 сторінки того, як дівчата обговорюють, я цитую, пацюків в штанах. Лисих пацюків в штанах. Я досі не відійшла, я читала цю книгу десь... Ой. <laughs> Навіть гірлянда в шоці. Я читала цю книгу десь, я не знаю, в листопаді минулого року, і я досі не відійшла. Та, можливо, треба було попередження поставити, що тут чутливий контент. І я просто така, нащо мені це? Нащо мені це в цій книзі? Для чого? Логічно, що якщо є таке обговорення, то потім, ну, мала би бути якась дія. Ні, нічого. І от, власне, це показує таку проблему доволі поширену в любовних романах. Вони деколи, не завжди, але доволі часто намагаються захопити багато різних аспектів сюжету. Тобто створюють додаткові сюжетні лінії, або теж романтичні, або ні. І зазвичай ці неромантичні лінії, вони нелогічні, не розв'язані взагалі, не розкриті, не продумані, розв'язуються тяп-ляп на двох останніх сторінках, аби було. І ти просто питаєшся, а навіщо вони взагалі існували в цій історії? Тому це насправді дуже дивно, що автори намагаються впихнути ідеї, які явно не впихуються, <laughs> але вони все одно їх туди ліплять. Невідомо навіщо. Ну, окей, добре. Ви намагалися за намагання щось там 3 з чимось зірочки я поставила. Тобто я визнаю, звісно, що ці книги, про які я збираюсь говорити, вони виконують свою функцію. Вони виконують свою функцію сучасного любовного роману, який можна прочитати за день і одну ніч.
І все. І все. І вони вам поповнять, якщо у вас є там якась ціль на рік прочитати 40 книжок, то вони вам швиденько цю ціль наближать. Але, як на мене, це все. Просто відволіктись і все. Чесно, я би вже ліпше фанфіки пішла читати. Деякі фанфіки краще написані. Але то вже інша історія. Далі хочу згадати "Випадкових наречених". Я не буду вказувати авторів, десь тут будуть вліплені обкладинки з авторами, бо я не пам'ятаю цих всіх, точніше, авторок, авторів, авторок, я не знаю, чи там всі жінки. <clears throat> І "Випадкові наречені" була найбільш така хаотична книга, я би сказала. Там і задум хаотичний такий, що весілля зірвалося, і двоє ворогів мусили їхати на медовий місяць замість наречених. І, в принципі, ця книжка трошки краще впоралася із додатковою сюжетною лінією про роботу головної героїні, але все одно вона була трішки притягнута за вуха в кінці. В принципі, можливо, що і властиво любовним романам, щоб воно все розв'язалось як по магічним чином, але трошки мені було воно заслабенько. Самі стосунки між героями були трішки схожі на ті, що в Ніни Гіл. Я говорю про те, наскільки їх від здорової комунікації відволікали тіла одне одного. І просто, народ, у вас є не тільки тіла, і у вас є ще роти, і можна поспілкуватися. Видно, це надто складно. Хоча між ними була хімія, але вона така якась була німа, власне, просто по відчуттях. І, можливо, це непогано, як для любовного роману, але все-таки комунікація – це надзвичайно важливо. Надзвичайно. Ми про це ще поговоримо. Боже, я так ніби в якомусь цей терапевтичному блозі для стосунків, господи. Де я опинилась? Так от, ця книга трішки краща була, так чуть-чуть за Ніну Гіл, але десь плюс-мінус на тому самому рівні, тому таке саме. Прочитати за ніч і відпустити. Все. Персонажі були, ну, шаблонні.
Нічого не можу сказати. Знову ж таки, я не знаю, я, напевно, десь вліплю значок особисто мені, тому що, ну, я розумію, що в когось інші вподобання, комусь таке може подобатися. Це абсолютно нормально, я тут прийшла про своє поволати. Тому терпіть мене, якщо хочете, якщо ні, то ні, там є інші відео. І мені що не подобається в персонажах загалом, я казала, що це відео буде хаотичне, таке воно і є. Загалом у всіх любовних романах, що я читала, я їх читала, ну, так пристойно, нехай буде. Не тільки ці чотири. Боже, цей прекрасний в лапках стереотип, він мужик, шафа, отакий здоровенний, типу, накачаний, височезний, як Ейфелева вежа. Бородатий, якийсь там оця Five O'Clock Shadow, щетина, я не знаю, океанські очі, що там ще входить в комплект. А вона мацюпусінька, тендітна, фігурова, крихітна, малесенька, тендітненька, крихка, які там ще синоніми в мене вже закінчуються. І так далі, і так далі. І просто, я перепрошую, це все? Все, чим нам дадуть, нам запропонують тільки це? Особливо це трапляється в книжках Алі Гейзелвуд. Я сподіваюся, правильно наголос ставлю. Оце, що написала «Гіпотезу кохання», яку я теж читала, але про яку я не буду говорити, бо те саме. Те саме. Тому що в неї в книжках, в кожній книжці, ну, принаймні з тих, що я читала, я десь читала її 6, 5-6 книжок, там одне й те саме. Мужик – шафа, дівчинка – зубочистка. Чому? Чому? Є якісь, я не знаю, обмеження про те, якими мають виглядати персонажі любовних романів. Я щось не знаю. Це настільки негарно, це навіть не романтично. Є стільки різноманітних типів фігури, тілобудови, я не знаю, зросту банально. Ну. Це сумно. Це дуже сумно, що ми оце... От, і от Кожна авторка в кожній такій книзі мусить обов'язково виділити окреме речення, мінімум, максимум це абзац, щоб описати, який він мускулистий, який він широкоплечий, який він кремезний, а яка вона навіть не так там було. Я така тендітна, от через я, ще я дуже не люблю книжки на я. Існує тільки дві книжки, які я сприймаю з особою я, з першої особи. І оце я тендітна, я нещасна, я малесенька, я міні-пусінька, просто нащо? Для чого? Ні, я оце читаю, я така, ні, я не тендітна, я не маленька. Я тебе не розумію, дівчина. І це якось так тупо просто. Я чекаю, коли будуть нормальні зображення людей в таких романах. Може, я колись сама напишу, хто зна. Далі, трошки позитивніша нота зараз піде. "Квартира на двох". Мушу зазначити, що вона мені сподобалась навіть. Тобто вона склала позитивне враження, в ній були погані моменти. Такі, власне, що мені відверто не сподобались саме через особисті причини. Були погані моменти, які авторка навмисно задумала. Тобто за це її респект, вона прописала колишнього просто настільки, як казала моя подруга, як плюнути в обличчя людині через сторінку книжки, тому що плюнути це для початку. Тому тут авторці вдалося. І загалом мені дуже сподобалось, що тут, власне, було дуже багато комунікацій між персонажами, дуже багато хімії. Навіть якщо вона відбувалася через невеличкі записочки, це не спойлер, це там десь вказано в книжці, там ще й серіал чи фільм вийшов, я не пам'ятаю. І мені це дуже сподобалось, тобто персонажі змогли дізнатись одне про одного більше. І це супер. Перш ніж вони познайомилися і побачили тіла одне одного. Я вже не пам'ятаю, як вони там були описані, вже не буду шукати. Другорядні сюжетні лінії, вони були розкриті дуже добре. От справді, от респект і уважуха, тому що часто я навіть за другорядних персонажів переживала деколи більше, ніж за основних. Це вау. Це дуже файно. <laughs> Я не буду більше розказувати, тому що там справді воно дуже добре. Складете свою думку самі, якщо захочете прочитати. Але загалом вона теж така, ну, один раз прочитати, собі Потішитись і все. Я хотіла її для себе купити, бо я її теж позичала, але так думаю, ні. Ні, не треба. От. Далі в мене єдина книга, яка в мене є на руках, це є оця незрозуміла річ. Я не знаю, як це сказати. У мене питання, чому вона боса? Де її взуття? Він з'їв її взуття, де її взуття? Та, вона 18+. Я це не одразу <laughs> помітила. Тому хто не готовий, раджу її не брати. Я не буду про це говорити тут так багато, бо в мене є інші <laughs> питання до цієї книги, які варто обговорити. Перш за все, обкладинку. До речі, це така обкладинка чи не на всіх отих книжках, про які я згадала, безликі люди. Це якась тема, якийсь тренд. Люди без лиця. Це страшно, це не є романтично, це страшно. Просто воно дивиться на тебе, але у нього нема очей. Просто горори підкралися несподівано. Так от, ця книга, вона така... В мене від неї суперечливі відчуття, тому що вона дуже-дуже-дуже сильна кринжина. От навіть не кринж, а кринжина. Але файна <laughs> кринжина, ну, принаймні в деяких моментах. В ній дуже добре описана комунікація. Надзвичайно добре. От видно, що авторка знала, про що вона пише, тому що тут героїня із синдромом Аспергера. І видно, що авторка розуміла, навіть зі свого досвіду, що вона пише і як вона має це написати. Тому вона справді змогла нормально написати взаємодію між персонажами. І мені це дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось, як головний герой ставиться до головної героїні. Мені менше сподобалось, як вона ставиться до нього, але в деяких моментах це було настільки життєво, що я так аж задумалась трішки. <laughs> Ну окей. Мені сподобались другорядні персонажі, принаймні деякі. Але другорядна лінія сюжету — це просто було, що це таке і чому воно існує. Просто воно там б'ється в конвульсіях, добийте вже його. Тому що це була лінія про минуле того хлопця головного, і я не знаю, це типу спойлер буде, але, ну, мабуть, ні. Вона взагалі не розв'язана.
Просто я чекала, вона була цікава, справді, її задум був дуже цікавий. Вона ще так подана була, що мене заінтригувало, що ж там таке було. Я очікувала якоїсь там, я не знаю, фінальної битви <laughs> наприкінці книги. Нічого. Нічого. Взагалі. Я не знаю, це якийсь теж тренд цих книжок починати ліпити справді цікаві лінії, їх не закінчувати. Вже б краще окрему книжку написати з цією сюжетною лінією і на ній зосередитись. Оце вже справа. Не знаю, ну, типу, якось теж такий, ну, ніяке. Все. Це все, що я можу сказати. От прийшла поговорити про любовні книжки, ви там думали, я їх буду <laughs> хвалити. Ні. Ні. От справді, я люблю любовні лінії, не любовні книжки. Любовні лінії в фентезі історіях, от як тут стоїть 10 тисяч дверей. Як я це вимовила? Неважливо, добре. Джиньєрі. Я завжди забуваю додати. Джиньєрі. Ой, іди сюди. Ось оця краса. Я про неї буду говорити. Я хотіла про неї раніше відео зняти, але так сталося, що ні. І я буду про неї говорити, тому що в ній є про що поговорити. І, власне, я люблю любовні лінії, які вплетені в загальний сюжет, який стосується чогось іншого. Таке окремо любовні історії мені вони заслабкі. Особисто мені. Вони недостатньо розкривають свій потенціал, який могли би розкрити. На жаль. Принаймні я говорю про сучасні, і принаймні я говорю поки що. Можливо, в майбутньому стане краще, їх буде більше, і більше це не завжди краще, ну, можливо. Я не заперечую, що є дуже добрі любовні історії. Є вони, вони існують, просто їх треба пошукати і перерити купу ніяких <laughs> любовних історій. І це насправді трішки розчаровує. Дякую, що лишилися зі мною до кінця, якщо ви витримали, якщо ви лишилися. Якщо ви не зрозуміли, не знаю, чи це варто казати, але це все було приурочене до дня книгодарування, який також збігається з Днем Святого Валентина, тому і така тема. І там на сайтах видавництв є книжки.
По знижках. Я трохи не те сказала, але я викрутилась. Які, власне, приурочені до цього дня книгодарування, і можна щось собі, власне, підчепити. Я думаю, ви і так це знаєте. Але я наостанок порадила би купувати, якщо в онлайн-магазинах, то все-таки в окремих видавництвах. Тобто, хочете книжки Вівату, як оці всі, до речі, це все були з Вівату, це не спонсороване відео, <laughs> на жаль, поки що, принаймні. А якщо ви хочете з Вівату, йдіть на сайт краще Вівату. Тобто я завжди буду топити саме за це, саме за купівлю книжок на сайтах їхніх видавництв, тому що це йде одразу всі ваші гроші. <laughs> Всі, всі, всі ваші гроші йдуть одразу видавництву, а не Якабу, яке там трошки обділяє видавництво. Сподіваюсь, мене Якабу не забанить. Але, знову ж таки, це вам вирішувати, це просто така моя порада. І на цьому я буду завершувати. Дуже вам дякую, що далі зі мною. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайки або не вподобайки. Лишайте коментарі, можете ділитись своїми думками, ви щось це трошки неактивно робите. І всього вам найкращого. Сподіваюсь, все буде добре, все буде Україна. Дякую вам. Па-па. І читайте українською.